Привіт, мене звати Оля Сонячна. Я виросла в мальовничому селі Степівка на Черкащині. Росла, як всі в селі. Копала картоплю, пасла корів і мріяла поїхати вчитися до великого міста. Мої мрії завжди збуваються, тож після дев'ятого класу я поступила до фінансово-економічного коледжу в Одесу. Крім великого міста, я отримала бонусом Чорне море, яке було закохана з дитинства. Одеса закрутила мене, прийняла як рідненько, не дарма називають Одеса мама. Я одразу закохалася в це місто, прожила там більше десяти років. Коледж, університет, робота в Дельтабанку, в Епіцентрі, в Олімпі. Багато хто пам'ятає мене з цих місць, із цих часів, коли я там працювала. Нові друзі, перше кохання, колоритні одеські вулички, класне почуття гумору. Єдине, що засмучувало мене, що приходилось працювати дуже багато часу в офісі. У мене не вистачало часу на мої захоплення, на спорт, на йогу. Але доля підкинула цікаву ідею. Одного дня мені на очі потрапило відео про дівчину, яка подорожувала по Індії, Таїланді, Індонезії та працювала віддалено. О, я теж так хочу! Промайнуло в моїй світлій голові. І сказала, мої мрії завжди збуваються. Тож в дві тисячі тринадцятому я звільняюсь з офісу і поїхала на літо працювати в Туреччину дитячим аніматором. Робота на морі, спілкування з дітьми, ще й гроші платили непогані. Хоч графік був клятий, але мені подобалось. Через півроку я повернулася в рідну Одесу, було холодно, була осінь, дощило. Я посварилася з хлопцем, ради якого повернулася з Туреччини раніше часу. Все пішло шкереберть, не хотілося нічого. Мене накрили сльози і депресія. Ну, на днів три-чотири. А потім я взяла себе за коси і сказала, я ж хотіла в Індію, грошей трохи є, і через три дні роздумів я купую квитки в Гоа. План був провести там зиму. Мій захват від сонячного Гоа важко передати. Широченні пляжі, теплий океан, усміхнені люди, смачнючі фрукти. Я почувалася самою щасливою на землі. Грошей в мене було небагато, всього на три-чотири місяці бюджетного життя, тому я почала працювати в Гоа, щоб залишитись там на півроку. Підробляла нянею і влаштовувала дитячі дні народження. Діти мене дуже люблять, і я їх також, тому у нас е, Виходить дуже добре співпрацювати, і замовлень в мене хватало. Я, на жаль, так і не повернулася через півроку в Україну, бо там почалась революція і війна. Мені було страшно повертатися до Києва. І я викинула квитки до Києва і придбала квитки на Балі. З того часу основним моїм місцем життя є цей сонячний острів Балі. І казковий сонячний острів Балі, країна Індонезія. Я періодично літаю додому провідати батьків і рідну Україну. Останній раз якраз встигла між пандемією і війною. Було дуже гарно там, дуже рада була всіх побачити. Але Балі зараз це дім, тому що мені тут добре. Спочатку на Балі було складно. Треба було навчитися їздити на мопеді, розмовляти англійською, в школі я вчила тільки німецьку. Ще й роботу було складно знайти, бо іноземці тут чекають, щоб вони витрачали гроші, а не щоб заробляли. Тож спочатку приходилося працювати трошки нелегально, підробляти неофіційно. Я працювала знову нянею, а ще допомагала росіянам здавати віллу. В кінці кінців вони мені до сих пір не заплатили, але це вже інша історія. Як то кажуть, перебивалась на рисові і воді. Жила в дуже дешевих кімнатах за сто доларів в місяць. Як то кажуть, різне було, але острів мені завжди подобався, хвилі, океан. Це мене все дуже надихало. А потім в моє життя прийшов фріланс. Зараз я працюю всюди, де є інтернет.
Звісно, на фрілансі спочатку теж було складно. Приходилося багато працювати за копійки, багато чому вчитися, але я ні разу не пошкодувала про те, що звільнилася з офісу. Бо зараз я живу на чудовому острові вже цілих десять років. Я займаюся йогою, займаюся цигуном, займаюся серфінгом. Це моє велике дуже захоплення. Я насолоджуюсь островом Балі і свободою. Мені вдалося побачити Балі до того, як він став супер е, популярним, до того, як він став таким брендовим. Мені пощастило бути тут під час пандемії, коли всі були закриті по домівках, а ми серфили на пустих лайнапах і насолоджувалися дешевим житлом. І також я багато подорожую по Індонезії, по Латинській Америці, Європою. Мій фріланс зараз серйозний і прибутковий. Я навіть візу офіційну в цьому році зробила. Я офіційно тепер Digital Nomad, Цифровий кочівник. Тобто на цьому каналі я буду говорити про Балі, про подорожі, звичайно, про йогу, я збираюся стати офіційно йога-вчителем, про духовність, про саморозвиток. І якщо вам хочеться ще щось почути від мене, чи є якісь ідеї на ці всі теми, які я перелічила, будь ласка, пишіть в коментарях. Підписуйтесь, щоб не загубитися. З вами була Оля Сонячна. Будемо на зв'язочку. Ставте лайк, пишіть коментарі.